Понеділок, двадцять третє січня, ефір каналу обласного телебачення «Галичина» продовжує інформаційна програма «Вісті». Вітаю вас. Про матеріали у випуску коротко. Урочистості з нагоди Дня Соборності України. Зупиніть війну, зупиніть Путіна. Акції проти російської агресії. Зимовий марафон друзів у Богородчанському районі. В Івано-Франківську відбулися урочистості з нагоди Дня Соборності України. Представники влади, громадських організацій, політичних партій, для яких небайдужі історія, сьогодення і майбутнє рідної держави, організували віче. Українська нація сильна тільки тоді, коли вона єдина, звучало в усіх виступах і промовах.
На урочисте віче прийшло небагато людей і в основному старшого покоління. Але якраз вони знають справжні переваги демократії, незалежності і соборності України, тому що зазнали життя за часів радянського тоталітаризму. Свято Соборності ставимо в ряд по важливості з Днем Незалежності України, наголошує голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Але чи маємо таке життя в рідній державі сьогодні, яке вимріювали і чому?
Вважаю взагалі олігархат найбільшим винуватцем сьогоднішнього соціального убожества українців, найбільшим винуватцем відсутності справжньої єдності українських земель і головною загрозою для української державності.
З привітальними словами до громади звертаються представники влади та громадські діячі.
Вдалося підписати дві угоди, і це є дуже важливо, з Волноваським районом Донецької області і нещодавно з містом Попасна Луганської області. І саме завдяки цим угодам навіть на цій сцені виступали колективи з Волноваського району, з інших міст і дарували українські колядки на наші різдвяні свята.
Українську мову переслідували, і по сьогодні вона упосліджена. Це непростий процес. Треба тільки сказати про те, як в свій час міністр Польщі Пірацький ліквідував українські школи, і після цього був замах на нього атентат. Ми знаємо вже свідками самі, коли щороку менше ставало українських шкіл. Я ж потім, коли я став головою міста, я вернув всі українські школи.
Відбувся урочистий концерт, підготовлений силами Івано-Франківського міськвиконкому.
На Прикарпатті вшанували загиблих захисників Донецького аеропорту. У поминальних заходах, які відбулися у центрі Івано-Франківська, взяли участь представники ветеранських організацій з усіх районів області. Вони помолилися за душі полеглих побратимів в архікатедральному соборі Святого Воскресіння, потім багатолюдною ходою пройшли середмістям до меморіального скверу.
Як відомо, оборона Донецького летовища тривала двісті сорок два дні. Про точну кількість загиблих і поранених у тих боях досі невідомо. Тільки в останні дні загинуло не менше шістдесяти українських військових. Ще кілька десятків потрапили у полон.
Ми теж долучаємося до цієї до акції пам'яті людей, яких називали люди, які тримали небо, люди, які зі сталі, кіборги. Ну, вони, як на нас, показали нам приклад, яким має бути український воїн, і ми мусимо пам'ятати це.
Мав честь служити в вісімдесятій бригаді В Д В. Загинуло багато наших бійців, і тому я сьогодні тут. Якщо гинуть люди, це вже трагедія. Неважливо, як вони гинуть. Це моя думка суб'єктивна.
У Коломийському військовому шпиталі пройшли лікування понад триста ветеранів війни на Сході. Нагадаємо, заклад був відкритий у липні минулого року. За кошти обласного бюджету, меценатів та волонтерів тут відремонтували реабілітаційний зал, терапевтичне відділення, придбали функціональні ліжка. Наразі пріоритетом є ремонт напівпідвального приміщення, де будуть проводитися водні процедури. Це один з кроків до створення сучасного реабілітаційного відділення, оскільки дозволить покращити базу в частині фізіотерапії і реабілітації, кажуть медики. Власне, про це йшлося під час робочого візиту сюди голови обласної ради Олександра Сича. За його словами, на вирішення першочергових завдань обласного шпиталю ветеранів війни в обласному бюджеті на дві тисячі сімнадцятий рік вже передбачено один мільйон гривень.
Тут, я би сказав, для наших воїнів поставлено на вищому рівні. Тим більше, що сюди з'їжджаються майже всі наші побратими, всі військові. І так як я їх, я знаю найбільше так від них, що їм тут дуже добре. По-перше, підготовка дуже, досить прекрасна, досить добре годують, дуже добре обслуговують. Ми, капелани, стараємося всіма силами, як можна тут, коли ми перебуваємо тут, приходимо сюди, допомагати. Все, піднімаємо дух наших воїнів, реабілітацію робимо.
Очевидно, що при всьому нашому бажанні ми за один мах все не зробимо, але для того і приїжджаємо, щоб подивитися і планувати свою роботу, і щось робити.
Зупиніть війну, зупиніть Путіна. Під таким гаслом у низці європейських міст відбулися громадські акції проти російської агресії. Активісти зібралися також у центрі Івано-Франківська. Вони роздавали перехожим листівки і виголошували гасла. Ключова вимога – звільнити українців, яких незаконно утримують під арештом у Росії та в Криму. Учасники акції також вимагали вивести з України російські окупаційні війська, посилити спостережну місію О Б С Є на Донбасі і повернути анексований Крим.
Попередня акція пройшла в шістдесяти країн світу. А сама перша акція була також пройшла в Парижі, і цю акцію започаткував Василь Сліпак, відомий оперний співак.
Кожна особистість, кожна людина може висловити свою думку про те, що путінська армія і політика не є для нас загрозливою, ми готові ударною силою як і війська, так і громадської сили дати відсіч будь-яким зазіханням на українську землю.
В Україні стартувала реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, яке відбудеться першого та восьмого квітня. Усіх бажаючих запрошують зареєструватися на офіційному сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти до тридцять першого січня. Про переваги пробного та які нововведення чекають на учасників, які готуються здавати основне З Н О у цьому році, дізнавалися наші кореспонденти.
З метою ознайомлення всіх бажаючих із процедурою проведення зовнішнього незалежного оцінювання, структурою та змістом тестового зошита, порядком доступу до пункту тестування та робочого місця, щороку українські та регіональні центри оцінювання якості освіти організовують пробне зовнішнє незалежне оцінювання, яке у дві тисячі сімнадцятому році відбудеться першого та восьмого квітня.
Досвід попередніх років свідчить, що в тих містах, районах, де є більша участь учасників у пробному ЗНО, там на декілька відсотків все-таки є кращі результати, тому що діти, які пройшли пробне ЗНО, вони є більш адаптовані до основного ЗНО.
У дві тисячі сімнадцятому році вартість одного пробного тесту складатиме сто двадцять дев'ять гривень. Квитанцію слід самостійно роздрукувати на сайті та оплатити протягом семи днів. Основною відмінністю цьогорічного З Н О є обов'язковість для всіх випускників загальноосвітніх навчальних закладів.
Кожен випускник, який претендує на отримання атестату про повну загальну середню освіту, він зобов'язаний здати три предмети, три предмети ЗНО, оцінки з яких будуть зараховуватися як Д П А. Обов'язковий предмет для всіх – це є українська мова і література. Зараховується для Д П А частинка українська мова і власне висловлення. Другий предмет на вибір учасника – це історія України або математика. І третій предмет – це вибір з усіх решти предметів.
Сьогодні небагато та дисципліновано.
У дві тисячі сімнадцятому році учасникам рекомендують обирати чотири предмети З Н О.
Чи не проходить навіть половини даного часу, як деякі майбутні абітурієнти вже покидають аудиторії.
Оцінки з трьох предметів підуть в атестат, а четверта – це оцінка, яка буде необхідна для вступу до вищого навчального закладу.
Кажуть, що справилися. Неодмінний вантапитом, який супроводжує абітурієнтів протягом всього процесу написання.
Якщо держава дозволяє використовувати чотири предмети ЗНО, то, будь ласка, реєструйтесь саме на чотири предмети ЗНО. Чим більше предметів, тобто три або чотири, то це є більше шансів для вступу до вищого навчального закладу.
Як наслідок, нерідко у дітей саме тут з'являються проблеми зі здоров'ям.
Детальніше ознайомитися з цьогорічними тестами та програмою можна на офіційному сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти в розділі «Підготовка до З Н О».
В більшості випадків просто здають нерви, розповідає шкільна медсестра пані Марія, а допомагає їй Мухлоденко. А за роботу під час тестування.
Україно-польська співпраця розширюється. Делегація з мікрорайону Охота, що у Варшаві, відвідала Івано-Франківськ. Цього разу сусідів цікавив обмін досвідом у культурній сфері. Відтак гості зустрілися з міським головою Івано-Франківська Русланом Марцінківим, поспілкувалися з директором департаменту культури Надією Загурською та відвідали окремі культурні заклади обласного центру.
Співпраця між мікрорайоном Охота, що у Варшаві, та Івано-Франківськом триває вже шістнадцять років. Втім, офіційне підписання угоди відбулось торік. Спершу івано-франківські можновладці побували у сусідів та ознайомились з роботою таких сфер, як Ж К Г, освіта та енергозбереження. Тепер ця співпраця продовжилась також у сфері культури. Вона, каже секретар міськради Оксана Савчук, зараз на часі.
Є чим похвалитися у зв'язку з тим, що місто Івано-Франківськ останніми часами пішло на такі фестивалі, обмін різними делегаціями, різними хорами. Я думаю, що ми сьогодні приймемо важливі рішення, де би навіть на карпатському просторі приїхав до нас гурт з дільниці Охота, чи на День міста наші поїхали туди, показали, що таке Івано-Франківськ, яка в нас культура. Культурний досвід допомагає зміцнити наші взаємини і не допустити якихось таких, знаєте, сухості у наших стосунках.
В складі польської делегації керівник відділу культури та директор одного з найбільших будинків культури в Охоті. Зустріч з профільними колегами в Івано-Франківську, зізнаються, дасть можливість розширити співпрацю двох міст.
W naszej dzielnicy jest realizowany program Współpraca z
Якщо говорити про більш конкретні приклади співпраці в частині культури, ми говоримо тут в першу чергу про обміни молоддю, які ми проводимо, оскільки ми приймаємо молодь із Франківська і взагалі з України в рамках співпраці, оскільки в нас є така спеціальна програма «Охота співпрацює зі Сходом», і в рамках цієї програми, власне, ми запрошуємо молодь до нас з України, ми їм показуємо наші заклади культури, повністю всю Варшаву, архітектурні пам'ятки.
W ramach których nasz osoby są chętni do wymiany naszej młodzieży, że młodzież z Ukrainy przyjeżdża do dzielnicy Ochota. Pokazujemy, pokazujemy oczywiście młodzież ukraińską, całą Warszawę, nasze zabytki, nasze jakieś miejsca kultury, oczywiście nasze ośrodki kultury tutaj w dzielnicy Ochota. Pokazujemy również, w jaki sposób różne szkoły, ale oczywiście wysyłamy też naszą młodzież tutaj do dzielnicy, przede wszystkim do Iwano-Frankivska, oczywiście też do Lwowa, żeby zapoznali się z Państwa kulturą, żeby mogli zobaczyć Wasze zabytki ukraińskie.
Ну і також молодь від нас з Польщі, з Варшави, з Охоти приїжджає тут і до Івано-Франківська, і до Львова, щоб ознайомитися з українськими об'єктами культури, а також з пам'ятками архітектури, з історією.
Знайомство та співпраця між містами відбувається не вперше. Двосторонні україно-польські обміни вже довели свою ефективність, переконує керівник ради мікрорайону Охота Вітольд Дженчаловський.
W ciągu tych kilkunastu lat ponad pięć tysięcy osób.
Проект триває ще з дві тисячі першого року. За весь цей час у ньому взяло участь близько п'яти тисяч молодих осіб із України і з Польщі. З Польщі в Україні побувало три з половиною тисячі осіб, натомість з України до Польщі приїхало близько півтора тисячі осіб. І, власне, ці молоді люди мали можливість відвідати заклади культури, ознайомитися з пам'ятками архітектури. І, власне, особливо для польської молоді дуже важливо було приїжджати в Україну, щоб побачити її насправді вживу, яка вона є.
Польські гості під час перебування в Івано-Франківську не лише обговорили майбутню співпрацю, але й відвідали та ознайомились з роботою окремих культурних закладів обласного центру. А вже в березні представники Охоти очікують на візит-відповідь івано-франківської делегації.
Два місяці під вартою або сто п'ятдесят тисяч застави. Івано-Франківський міський суд визначив міру запобіжного заходу сільському голові Ямниці Миколі Зелінському. Чиновника підозрюють у вимаганні хабара з місцевого підприємця за виділення двох гектарів землі. Також під варту взяли землевпорядника Ямницької сільської ради. Посадовцям загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. Нагадаємо, керівників Ямницької сільської ради двадцятого січня затримали працівники прокуратури і правоохоронці управління захисту економіки.
Затримано їх було після передачі частини неправомірної вигоди, це три тисячі доларів США. Їх затримали у службовому кабінеті, а також вилучили предмет неправомірної вигоди. На даний час прокуратура вирішує питання щодо апеляційного оскарження суми застави.
Зараз ми перервемося на коротку рекламну паузу і повернемося у студію «Вістей».
Не стримуй бажання. Девайтіс.
В День Соборності України Івано-Франківська обласна громадська організація «Чорний ліс» організувала урочистості з нагоди вшанування пам'яті сотника Гордія Миколи Катамая і його побратимів, які загинули сімдесят років тому. Віче відбулося у селі Ямниця. Патріотичні приклади відданості і жертовності українців в ті далекі буремні часи перегукуються із сучасними подіями. Сьогоднішні герої України боронять рідну батьківщину від територіальних зазіхань зовнішнього ворога. Найкращі сини і дочки України вже віддали життя за нашу свободу, демократію і державну соборність.
По інформації місцевого угринівського сексоти, енкаведисти наскочили на село великими силами і окружили хату, в якій перебували повстанці щільним кільцем. Вони підійшли дуже близько, почався жорстокий бій, який тривав майже півдня. В цьому бою загинули всі повстанці, але їхня слава не пропаде.
Зібралася шанувати, в тому числі сьогодні, і пам'ять сотенного Миколи Катамая Причепи, який в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, двадцять першого січня, героїчно загинув в селі Угринів. Сотенний Причепа – це людина-борець, це великий українець, який, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок другого року, е, здійснив свій героїчний чин в боротьбі за волю України.
Подивитися на шедеври приватних колекцій найкращих художників України тепер можна в Івано-Франківську. У холі обласного музично-драматичного театру відкрито виставку «Мистецтво двадцятого і двадцять першого сторіччя». Помилуватися картинами відомих майстрів можна безкоштовно, однак лише до кінця цього тижня. Адже двадцять восьмого січня унікальні твори мистецтва продадуть на благодійному аукціоні, а частину зібраних коштів передадуть на потреби пологового будинку.
Роботи Давида Бурлюка, Адальберта Ерделі, Володимира Сидорука, Володимира Труша, Миколи Глущенка, Олександра Ройтбута цього тижня можуть оглядати всі прикарпатські поціновувачі мистецтва. У багатьох відвідувачів перехоплює подих, адже картини такого рівня в Івано-Франківськ привозять нечасто.
Я пам'ятаю, в вісімдесят першому році е, е, був такий е, колекціонер Невзоров. Він був привіз, ну тоді мені було дванадцять років, і ми з художньої школи бігали. Він був привіз теж знаних художників, але це були передвіжники, це був і Рєпін, і Айвазовський. І він подарував для нашого художнього музею дві роботи. Але от після такого я не бачив, щоб так привезли такі роботи, яких вагомі для України.
Мета виставки – перетворити Івано-Франківськ на справжню культурну столицю України, про яку б знали і говорили далеко за межами нашої держави, зазначив народний депутат України, президент благодійного фонду «Україна інкогніта» Анатолій Матвієнко.
Ми хочемо, щоб це стало подією Франківська, щоб люди прийшли, подивились на високе, подумали не про свою тільки рацію, а про душу, і цю душу розкрили, і всі разом змінювали обличчя нашого краю.
Таку ініціативу підтримують і представники обласної адміністрації та міської влади.
Такі от проекти, такі події, вони змінюють обличчя нашого краю. Вони об'єднують суспільство і дають нам впевненість в завтрашньому дні.
Ми також зараз задумаємося створити такий простір, арт-простір виставковий, який потрібно, міський арт-простір, який тут, можливо, буде відкритий неподалік на вулиці саме Незалежності, колишнє приміщення молочної кухні. Ми хочемо якраз передбачити для такого арт-центру.
Однак мета цієї виставки не лише задовольнити культурні смаки івано-франківців, але й залучити меценатів, адже кошти від продажу картин допоможуть поліпшити матеріальну базу Івано-Франківського пологового будинку. Як запевнили організатори, картини дібрані відповідно до різного цінового діапазону, щоб якнайбільше людей змогли взяти участь у торгах і допомогти.
Безумовно, меценати повинні допомагати, особливо в цей складний час, поки рівень заробітних плат і рівень достатку в нашій державі, плюс війна, вони є такими, що не дають можливість людям самим про себе подбати. То, безумовно, я закликаю всіх багатих людей просто брати і віддавати бідним. Звичайно, не все, щоб трошки щось лишилось для сім'ї треба, але досить велику частину свого життя, часу і, безумовно, грошей треба віддавати.
Оскільки на відкриття виставки завітали представники як законодавчої, так і виконавчої влади, виникло чимало думок з того приводу, як популяризувати благодійну діяльність і чи потрібні для цього законодавчі важелі.
Що було б краще зробити для того, щоб навіть наші підприємці, бізнесмени, юридичні особи могли більше долучатися до хороших проєктів. От. Тому Е, Думаю, що ця сфера дійсно потребує певного вдосконалення, але більше я думаю, що це мав би бути приклад одних, мав би мотивувати інших.
Представлені твори будуть цікаві як для досвідчених колекціонерів, так і для тих, хто лише починає цікавитися мистецтвом, стверджують організатори аукціону. Сам продаж творів мистецтва відбудеться двадцять восьмого січня на території гірськолижного комплексу «Буковель». Зареєструватися та безкоштовно дізнатися більше про правила участі можуть усі відвідувачі виставки.
Розколяда по-космацьки. У Косівському районі на цьому величному дійстві, яке завершило цикл різдвяних свят, побували наші кореспонденти і переконалися, що мешканці цього населеного пункту колядують свої унікальні колядки, не схожі на інші. Далі у сюжеті. У місцевому будинку культури нема де яблуку впасти. На сцені як маленькі мешканці села, так і дорослі. У Космачі знову лунає коляда. Унікальна, притаманна, як переконують космачани, тільки цьому гірському населеному пункту. Такі колядки горяни передавали з вуст в уста. Нині ніхто й не згадає імені автора, проте його творіння живе.
Особливо в гірських населених пунктах ця традиція навіть за часів тоталітарного режиму вона була збережена, але вона десь відбувалася в меншій мірі. Зараз ми, так би мовити, дуже, дуже гучно і, і, і дуже багато колядників. Таким чином і зберігаються традиції, і, і примножуються.
А колядували цього року космачі з благородною метою. Хочуть, аби у селі з'явилася пам'ятка їхній творчості, майстерності, їхньому таланту, який плекали та передавали нащадкам предки сотнями поколінь.
Ми ходили колядувати по селі від хати до хати, тому що була така оголошена благородна мета, аби зібрати кошти для спорудження пам'ятника писанці тут у нас перед будинком культури, оскільки, кажуть, Коломия писанкова, але все-таки столицею писанкарства є Космач. Тут пишуть писанки з давніх давен, пишуть їх і зараз, писали їх колись і будуть писати, мабуть, завжди, тому що є така приказка, що доки гуцули пишуть писанки, доти буде існувати світ.
Отож, у коломийської писанки з'явиться сестричка космацька. І вона таки буде, переконують горяни, бо якщо щось задумали, виконують обов'язково.
Франко у тестових питаннях та відповідях. Працю під такою назвою презентували в одному з найвіддаленіших сіл України – Вороненці. Тести надіслані філологами, районними відділами освіти, навчальними закладами. Упорядкувала книгу професор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ольга Деркачова. Унікальне видання відтепер з'явиться у кожній загальноосвітній школі області.
Понад півтисячі сторінок про Франка. Чергове унікальне видання вийшло в одному з видавництв Косівщини. Упорядники кажуть, праця допоможе більше пізнати життя та творчість Івана Яковича і розрахована на широке коло поціновувачів слова Каменяря.
Більше тисячі питань, і Франко постає іншим. Він вже не канонічний. Ось колись Тамара Гундорова казала, що дуже добре, якщо ну, загуглити Франка, то виходить Франко не каменяр, або якщо каменяря, тобто оця праця. І фактично ми продовжили оце розвінчування цього каменярства, революціонера духу. Тут Франко постає як геніальний письменник.
Свій вклад в унікальне видання зробили вчитель Ворохтянської загальноосвітньої школи Тетяна Олесів. Каже, за час своєї роботи неодноразово робила висновок, що Франка учні та дорослі знають поверхнево, а розроблені тести, де є і питання та відповіді, допоможуть особливо підготовці абітурієнтів та змінять підхід у вивченні творчості українських письменників, який часто сформований ще за радянськими штампами.
Ми всі ще не відійшли від радянської системи. Письменник у нас народився, жив, написав і помер. Але от Франко наскільки харизматичний, наскільки унікальний, наскільки ну, зовсім з іншого боку постає саме в цій збірці. От, і тому треба пропагувати. І діти наші ще не знають про цю збірку, ще не готові до такого нового підходу, але треба змінювати, треба ламати, треба йти далі.
Видати працю допоміг депутат обласної ради Микола Полійчук. При потребі, обіцяє, тираж книги можна буде збільшити.
Ця книжка, ми безкоштовно роздамо її по школах середніх. Поки що то тираж невеликий, але по потребах ми обов'язково додрукуємо. І якщо дійсно буде запит на неї, то постараємося зробити так, щоб всі вчителі української мови, всі школи мали можливість користуватися цим підручником, цією книжкою.
Для якісної підготовки випускників до незалежного оцінювання науковці планують розробляти тестові питання і про інших письменників. Можливо, роздумують вони, такі книги з'являться і в електронному варіанті.
День Соборності України у Богородчанському районі традиційно відзначили зимовим забігом. Цьогоріч спортивне дійство зібрало рекордну кількість учасників. На забіг зареєструвалося майже чотириста любителів спорту з різних областей України і з-за кордону. Місце зібрання учасників – місцева школа. Перед забігом кілька слів привітань і, звичайно ж, розминка, аби добре розігріти м'язи перед зимовим забігом.
Як бачите, вона була досить активною і веселою. Вік учасників від трьох років і до людей похилого віку. Вирішили взяти особисту участь у перегонах і представники як районної, так і обласної влади.
Це вже традиційно шість років підряд проводиться такий е, пробіг друзів. Це не тільки популяризація патріотизму, але здоровий спосіб життя. Є дистанції в цьому році три кілометри, шістнадцять кілометрів і тридцять два кілометри. Є більше триста учасників.
Безпосередньо перед самим стартом загальна кількість учасників наблизилася до чотирьохсот любителів спорту.
Нас об'єднує те, що ми є українці. І такі заходи показують, що ми дійсно єдині, що ми можемо створити єдину цілісну нашу державу Україну, соборну Україну.
Щоправда, високопосадовці вибрали для себе найкоротший варіант пробігу – три кілометри.
Поки що вибрався на дистанцію початково три кілометри, хоча раніше бігав більше. Но надіюсь, що з сьогоднішнього дня почну е, займатися саме цим спортом, тому що все ж таки біг є основним з видів спорту. І думаю, що на наступний рік постараюся пробігти наступну дистанцію шістнадцять кілометрів, а там буде видно.
А от безпосередній організатор та натхненник пробігу, місцевий підприємець Іван Сенчак, вибрав для себе найдовшу дистанцію – тридцять два кілометри. І, забігаючи, так би мовити, наперед, подолав її усю, без зупинок. Каже, організацією марафону задоволений.
Результат видно, людей зібралося багато. До дня свята такого злуки ми об'єднуємо людей, тому що люди приїхали з Харкова, з Луцька, з Одеси, Вінниця, Тернопіль, Чернівці. Практично, можна сказати, з усіх регіонів люди приїхали. Такого свята практично в Україні не проводиться, тим більше все безкоштовно. Ми їх збираємо, автобуси, привозимо, нагородження, харчування. Все тільки для того, щоб ми об'єднали цих людей.
У кожному населеному пункті, який є на шляху марафону, учасників зустрічають мешканці зі словами привітання, пригощають їх гарячим чаєм та ласощами. Найвиснажливішою, звичайно ж, була найдовша дистанція – тридцять два кілометри, яка пролягала через села Саджава, Глибоке, Хмелівка, Росільна, Підгір'я. Переможця забігу, спортсмена з Рівного з промовистим прізвищем «Українець» урочисто зустрічали богородчани.
Біл, в принципі, непогано, трохи важка траса, трошки сніг, трошки слизько, трошки калюж, треба по ноги дивитись. До успіху я вже йду, йду дванадцять років. дванадцять років займався легкою атлетикою, за що дякую своєму тренеру, якому вистачає і, і терпіння, і завзяття цією справою займатися. Також хочу подякувати організаторам за цей пробіг. Ну і слава Україні!
У той час, коли спортсмени долали дистанцію, у спортивному залі школи відбувалися змагання серед людей з обмеженими фізичними можливостями, яких організатори також запросили до участі у спортивному дійстві. Врешті прийшов час нагородження. Відзначили усіх учасників, а нагороди, кубки та грошові премії отримали, звичайно ж, переможці.
Проте найбільше досягнення марафону – це хороший позитивний настрій усіх учасників. Дехто і не сподівався, що зуміє подолати усю дистанцію, але таки зробив це. Антон, скільки пробіг?
шістнадцять кілометрів.
Скільки тобі років?
дванадцять.
Не важко було?
Ну, я сам, ну, як вам сказати, не думав, що я скільки пробіжу, але мене друг підтримав, і ми разом пробігли цю дистанцію.
Отож, сприяла спортивним досягненням дружба, тому і забіг названо марафоном друзів. А відтак до організації активно долучаються підприємці Богородчанщини, аби і собі, й іншим створити свято. На цьому випуск завершено. Миру і достатку всім. Будьте здорові. До побачення.